Новина про африканську чуму свиней в Тетіїві як грім серед ясного неба вдарила зненацька. Про те, що в місцевому сільгосппідприємстві «Слобода» зареєстрували загибель свиней, причиною якої є африканська чума, заговорили ввечері 3 листопада. О 20-й годині в райдержадміністрації відбулося екстрене засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, на яку з'їхалися керівники сільгосппідприємств, оперативних служб, начальники управлінь та організацій району, очільники району, міста та сіл. Нараду провела заступник начальника безпечності харчових продуктів та ветеринарії Олена Матвієнко. Також був присутній головний лікар Київської обласної ветеринарної лікарні Ігор Клименок. Всі разом зібралися для того, щоб за короткий термін впоратися з цією спільною бідою. Африканська чума – це вірусне захворювання, що вражає свійських і диких свиней. Передається під час прямого контакту хворих і здорових тварин, через продукти зі свинини, кліщами і механічно, тобто транспортними засобами під час переміщення людей і тварин. Вакцини від африканської чуми немає. Як стверджують ветеринари, люди від вірусу не хворіють, а лише є його розповсюджувачами. Сьогодні весь день в осередку захворювання вживають заходів з локалізації недопущення поширення збудника хвороби. Місто розбите на зони неблагополучного фону. До зони захисту віднесено весь мікрорайон Слобода, що знаходиться в 3-кілометровій зоні від осередку, та зона нагляду – це територія в Тетіїві та населених пунктах району в радіусі 20 кілометрів. Про те, як проявляється хвороба, розповідає головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в Тетіївському районі Ірина Ковальчук.
Це гостра вірусна хвороба свиней, яка перебігає блискавично, гостро, підгостро, от, і навіть може безсимптомно перебігати. Значить, характеризується гарячкою, важким диханням, кашлем, втратою апетиту, рвотою, синюшністю шкіри і на вухах, п'ятачку, це що ми можемо то, що побачити, паралічами, проносами з кров'ю, різкою слабкістю, високою летальністю, навіть 97%, 100% пише література, що летальність досягається. Тобто, що якщо трошки часу пройшло, ніби тварина стала і покращився стан її, і тут все одно тварина загине. От. Захворіти можуть дикі свині, домашні свині, всіх порід. Тобто свині є сприятливим видом тварин для цього захворювання. Також в будь-яку пору року немає ніякої сезонності. Зараження відбувається при контакті через хворих тварин, також вірусоносіїв із здоровими тваринами. Хвороба також розповсюджується мишовидними гризунами, значить, кровосисними комахами, через корм може передатися, на пасовищах, через одяг. Людина, яка працює в осередку, наприклад, і переміщається, і одяг не зняла, залишила, бо, відповідно, не оброблений, значить, теж може бути переноситися. Через воїнські відходи, транспортні засоби також, якщо не оброблені із зони тієї походять у благополучну зону, також переноситься. Значить, предмети догляду за свиньми, забруднення виділами хворих тварин, також переноситься ця хвороба.
Найактуальнішим на сьогодні є питання, чого чекати людям, що утримують свиней і територіально потрапляють до зони ризику.
Навколо ПСП «Слобода», де виявлено осередок захворювання, створена така зона захисту, трьохкілометрова зона, от, в якій здійснюються певні обмеження, тобто забороняється будь-яке переміщення свиней, забій свиней, будь-який забій чи для власних потреб, чи на ринок, будь-яке переміщення і будь-який забій. Значить, 40 днів люди утримують цих свиней, а потім по можливості буде вирішено ДНПК забійне підприємство. Значить, саме ближче в нас це було визначено попередніми рішеннями ДНПК сусідніх районів, це було Узин. В даному випадку я не знаю, яке буде визначено, ну, однозначно, що буде воно, тому що ці свині, які утримуються в цій зоні, будуть піддаватися тільки на забійному пункті визначеному або забійному м'ясопереробному підприємстві. От. І слідуюча наглядова зона йде, вже яка за цією зоною до 20 кілометрів, 3 кілометри, потім 20-кілометрова зона йде. В цій зоні в даному випадку дозволяється утримувати тварин, так як і раніше люди тримали, так і далі утримують, нічого немає. Значить, що тут заборонено? Будь-яке переміщення живих тварин. Забій дозволяється для власних потреб з використанням м'яса після здійснення обов'язкової ветсанекспертизи. То лабораторія ветсанекспертизи на ринку у нас така є. От, і реалізація на ринку. Ринок буде працювати поки що в тому режимі, що й працював.